З метою побудови діалогу з громадськістю голова Івано-Франківського окружного адміністративного суду Андрій Могила зустрівся з журналістами. За його словами, це початок відкритого спілкування суду із мас-медіа та громадськістю, аби розвіяти стереотипи та заручитися громадською підтримкою в час, коли в Україні розпочалася судова реформа.
Серед жителів України в цілому, з яких 88% ніколи не стикались з судами, довіряють судам лише 14%. Однак серед жителів України, які коли-небудь брали участь в судових процесах, рівень довіри до судів значно вищий і становить майже 40%. Це третя позиція в порівнянні на той момент, які перше, друге місця займала президент України і Кабінет міністрів України.
Відповідно соціологічне дослідження провела громадська організація «Закон і порядок». Основна мета – оцінка відвідувачами якості роботи суду.
Ми опитували виключно споживачів судових послуг. Це не є всі громадяни на вулиці, які ніколи не стикалися, може, з роботою суду. Ми оцінювали не взагалі судову гілку влади в тому суді, а, наприклад, що опитування відбувалося, зокрема, в окружному адміністративному суді, значить, люди давали відповідь з приводу діяльності окружного адміністративного суду. І так само відбувалося по 20 судах нашої області.
Таким чином, за результатами досліджень, Івано-Франківський окружний адмінсуд отримав хороші відгуки.
Всі виміри якості досягли 4 балів і навіть більше. Найкраще в окружному адміністративному суді представлений такий вимір якості, як зручність та комфортність. Тобто ми можемо говорити, що відвідувачі суду цілком задоволені умовами, які існують в суді.
Були й незначні, за словами дослідників громадської думки, недоліки.
Відвідувачі суду звертали увагу на такий аспект, як дотримання термінів судового розгляду справ, тобто початок судових засідань, ось такі от параметри їм були важливі. А також на якісь такі загальні умови, тобто, наприклад, доступність Wi-Fi, так, в приміщенні суду і доступність суду загалом для людей з обмеженими можливостями.
За словами учасників прес-конференції, недовіра українців до судової системи має скоріше загальнонаціональний характер, базується на стереотипах, які активно пропагують політики. Разом з тим, представники окружного адмінсуду декларують відкритість та готовність до реформи, а не знищення судової гілки влади.